Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі габарити занесення, як їх ще називають ріжки. Вони червоно-жовті, дуже класної якості. Це виробництво Туреччина. У них м'який гумовий корпус, стекло із полікарбоната, дуже міцне. Їх розміри: висота 54 мм, монтажна відстань отворів 45 мм. Вони не бояться вологи. І ось так дуже класно світять. Працюють від 12 і від 24 вольт. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.